Дивіться, що зробили бойовики на чолі з так званим священником, який називає себе священник Роман Гріщук. Ось дивіться, що зробили у вотарі свята і святих. Все потрощили. Все побили в паламарці. Подивіться, що вони наробили. <кій> Ось дивіться. Знаряддя, яким відбирали храм. Дивіться, що поробили. Господи, вразуми їх і, і простийся, гріши.